Як змінилася ситуація у Чорному морі після нещодавніх атак на російські кораблі? Чи використовує російська армія для своєї логістики порти Бердянська і Маріуполя в Азовському морі? Чи є можливості в українських військових і надалі вражати російські кораблі? І що для цього потрібно? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна з 21 липня вважає всі судна, які прямують до російських портів або портів на окупованих територіях, такими, що перевозять вантажі військового призначення. Про це 20 липня повідомило Міністерство оборони України. У відомстві тоді зазначили, що Росія брутально порушує право на вільне судноплавство і свідомо підриває продовольчу безпеку, прирікаючи на голод мільйони людей. У повідомленні Міністерства оборони також сказано, що Кремль перетворив Чорне море на зону небезпеки, відкрито погрожуючи цивільним суднам, які перевозять продукти харчування з українських портів, здійснюючи ракетні обстріли та атаки дронами на цивільну інфраструктуру і навмисно створюючи військову загрозу на торговельних маршрутах. В українському оборонному відомстві зазначили, що небезпека стосується в першу чергу російських кораблів і кораблів, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Росії і українських морських портів, які розташовані на окупованих територіях. Крім того, у Міноборони України повідомили, що судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керчі-Єнікальською протокою заборонене як небезпечне з 5 години ранку 20 липня цього року. Відповідна навігаційна інформація для мореплавців вже оприлюднена, написало у відомстві. Нагадаємо, що за кілька днів до цього, 17 липня, Росія оголосила про вихід із зернової угоди. Після цього російські військові регулярно обстрілювали портову інфраструктуру Одеської області. Крім того, Міністерство оборони Росії заявило, що з 20 липня усі судна у Чорному морі, що прямують до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. 4 серпня стало відомо, що у Краснодарському краї Росії, поблизу міста Новоросійськ, зазнав атаки десантний корабель «Оленьогірський гірник». Російські медіа з посиланням на Міноборони Росії тоді повідомили, що російські кораблі начебто відбили атаку двох українських безекіпажних катерів на військово-морську базу. Джерела Радіо Свобода зі Служби безпеки України у свою чергу повідомили про проведення спецоперації у бухті Новоросійська. Її здійснили разом з військово-морськими силами України. В результаті атаки Оленьогірський гірник отримав серйозну пробоїну і не може виконувати свої бойові завдання. Тож усі заяви російського Міноборони про відбиту атаку – це фейк, сказав співрозмовник Радіо Свобода.
Президент України Володимир Зеленський 4 серпня у вечірньому зверненні без наведення подробиць подякував СБУ за повернення війни державі-агресору.
Була сьогодні й доповідь керівника СБУ Малюка. Зміст не буду озвучувати. Скажу лише те, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся.
Наступного дня, 5 серпня, стало відомо, що у Керченській протоці під час атаки безпілотників був пошкоджений танкер із назвою «Сік» під прапором Росії. Цю інформацію підтвердили російські відомства, які традиційно звинуватили в атаці Україну. Танкер отримав пробоїну у районі машинного відділення, повідомив Росморрічфлот. Розливу палива начебто не було. Екіпаж був у безпеці, розповіли у морському рятувально-координаційному центрі Новоросійська. За даними видання НВ з посиланням на джерела в українських відомствах, атака на російський танкер у ніч проти 5 серпня була спецоперацією Служби безпеки і Військово-морських сил України. За даними видання, для атаки був використаний надводний дрон, який містив 450 кілограмів тротилу. Атаки надводними дронами на кораблі Росії також прокоментував голова СБУ Василь Малюк. За його словами, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і повністю законні. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України Андрій Риженко розповів новинам Приазов'я, що Чорне море грає ключову роль у намірах Росії взяти під контроль Україну.
Коли почалась оця от агресія, війна проти нас, то перше, що вони зробили, вони повністю заблокували Чорне море, ну, захопили там Приазов'я. От, ну, Чорне море фактично з перших хвилин війни вони там оголосили забороненою зоною. Ну, судна ще по автомату, вони там якось на автоматі рухались в бік українських портів, виходили. Комусь це вдалося, хтось отримав ракету в борт, хтось навіть був знищений. Наприклад, оцей от Балкер Хельт естонський, його знищили, і він затонув біля Одеси. Ну, потім була зернова угода під впливом Туреччини, ООН. Там було, ну, багато, там, скажімо, зацікавленості різних сторін. От, але, ну, бачите, і, в принципі, вона непогано працювала.
Росія зараз тримає два катери біля західного узбережжя Криму, аби перехоплювати кораблі, які будуть прямувати до українських портів, каже експерт.
Плюс вони тримають патрульні кораблі трошки туди нижче, до протоки Босфор, для того, щоб, ну, виявляти ці судна потенційні, які туди йдуть. Ну, якщо подивитись на Marine Traffic, це веб-сайт, там фактично нікого немає. От така порожнеча.
в північно-західній частині Чорного моря на вход в наші порти. Росіяни хочуть, ну, для себе преференцій, зняття частини санкцій, хочуть оживити свою економіку, я так розумію, ну і так далі. Ну, і, в принципі, я думаю, що Україна, ну, как би, симетрично зробила таку відповідь, ну, правову.
Атаки на російські кораблі 4-5 серпня – це серйозний сигнал з боку України про те, що у Чорному морі вони вже не перебувають у безпеці, вважає Андрій Риженко.
Новоросійську це була остання така більш-менш безпечна база для росіян, вона також стала вже небезпечною. Тому, ну, однозначно, що Україна під час прийняття рішення такі атаки будуть дуже серйозно вивчати, що це за таке, ну, цивільне судно, якщо воно перевозить там, якщо це вантажі військові або нафта санкційна, то я так думаю, що буде рішення це судно атакувати.
Україна має спроможності атакувати російські кораблі і надалі, але ці спроможності обмежені, додав експерт. Втім, українські військові все одно будуть поступово здійснювати наступні удари, упевнений Андрій Риженко.
Це дрони, це є у нас ракети берегового базування. В перспективі, можливо, буде це якраз ці, ну, от ракети, ну, типа Таурус, наприклад, які можливо застосовувати з літаків. Ну, якщо там брати середню перспективу, це можливо там F-16, це можливо ракетні катери. Зараз, ну, вся надія на Нептун Гарпун і оці от ударні дрони. От, в тому, щоб перехоплювати оці от російські кораблі, які наносять по нам удар.
Ми вирішили також поцікавитися, чи вплинула атака на російські кораблі у Чорному морі на російську логістику в Азовському морі. Радник міського голови Маріуполя ПЕТРО АНДРЮЩЕНКО розповів, що порт у цьому місті як військова база зараз не використовується.
Декілька місяців тому, як воно забавовнило, в порту вони не ризикують там щось залишати, тоді вони перемістили навіть те, що там було залишки там боєкомплектів, які вони зберігали, вони перемістили в більш безпечне місто. Щодо цього використовується як пункт відправки зерна вкраденого в першу чергу, а на зворотні вони отримують будівельні матеріали частково, які використовуються для всіляких ремонтів в місті, зокрема, а частково для будівництва укріплень, ну, наприклад, оці бетонні наче доти, бліндажі частково укріплюються за рахунок тих будівельних матеріалів, які надходять через порт.
Російські військові розуміють, що використовувати маріупольський порт для перевезення своїх вантажів небезпечно, вважає політик.
Це займає достатньо велика кількість по часу. Зрозуміло, і вони це розуміють, що як вони почнуть вивантажувати і стане відомо, що вони вивантажують військові вантажі, Це займає достатньо часу для того, щоб наші Збройні сили прийняли відповідні заходи безпеки, давайте назвемо це так, і знешкодили все це, те, що вони накопичують, знову ж таки. І тут питання безпеки перше чергу стоїть, ну і друге питання – це логістичне. Є певні там моменти, які, ну, нема сенсу натягнути в порт Маріуполя на сьогоднішній день там 3,5 тисячі тонн боєкомплекту, наприклад, да, і що з ними потім робити, потім розвозити з Маріуполя. Зрозуміло, що його накроють достатньо швидко, тому вони дроблять все це по дорогам, роблять там бази перепочинку, бази перевантаження, бази переховування, оперативні склади, і в такий спосіб його підтягують до лінії фронту.
Особового складу російської армії на території порту Маріуполя також немає, додав Петро Андрющенко. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію у Чорному і Азовському морях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що російські військові почали використовувати порт у Бердянську у власних цілях ще від початку окупації. Але усе змінилося після 24 березня минулого року, коли Збройні сили України знищили російський корабель «Саратов».
Я як зараз пам'ятаю, коли перші дні росіяни перше, що шукали, це шлях до порту, коли вони заходили своїми колонами до Бердянська і розташували одразу на території порту, розташували засоби протиповітряної оборони свої. І першими днями порт не так активно використовувався, але вже в березні, десь з середини березня, до порту, до Бердянського почали заходити військові, безпосередньо військові кораблі російські, і окупанти хизувалися тим, що вони розвантажують військову техніку, саме використовуючи потужності нашого порту, використовуючи техніку, інфраструктуру порту. І 24 березня відбулася та подія, яка дала такий один зі стартів новим акціям, вже так би мовити, на морі в нашій сучасній війні. Це по великому десантному кораблю «Саратов».
Наші славетні військові вдарили точкою У.
Порт у Бердянську так розташований, що частина містян може побачити, що там відбувається, розповідає політик.
Він знаходиться внизу, а частина міста, частина помешкань знаходиться на горі. Відповідно, людям дуже гарно видно, що там відбувається, які там пришвартовані кораблі, скільки їх, на яких причалах і так далі. Тобто скоординувати туди черговий постріл, чергову атаку – це взагалі не проблема. Росіяни це прекрасно розуміли, тоді вони півміста перекошмарили обшуками і шмонами, але почали застосовувати вже цивільні суда для того, щоб і привозити боєкомплект, і вивозити награбоване чи то збіжжя, чи то металобрухт, чи то сировину, яку добували на території Запорізької області.
Російські військові для своєї логістики упродовж тривалого часу використовують цивільні кораблі, які залишилися в порту Бердянська 24 лютого минулого року і не змогли звідти вийти, зазначив Віктор Дудукалов.
І ці кораблі належать не, певні з них належать не Україні, вони належать міжнародним компаніям, вони належать іншим країнам в тому числі. І от на них зафарбували номери, і вони їх використовують із вимкненими цими транспондерами для того, щоб не відстежувати їхній взагалі рух, і щоб не було інформації, куди саме це судно потім пішло швартуватися вже на території безпосередньо Російської Федерації. Тобто вони намагаються максимально приховати свою цю активність, вони намагаються приховати свою логістику, щоб не було зрозуміло, звідки вони везуть той боєкомплект морем. А вони, коли відправляють це цивільне судно до Бердянського порту, то, ну, скажімо так, у 9 випадках з 10 воно приїжджає не порожнім, воно щось везе на кшталт боєкомплекту або якихось одиниць техніки.
Станом на сьогодні Бердянський порт перебуває у розграбованому стані, додав посадовець. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» військовий експерт Павло Лакійчук зазначив, що Росія заблокувала частину Чорного моря ще до повномасштабного вторгнення.
Фактично це було зроблено такий гібридний механізм закриття районів приписом військових. У них з Держгідрографії за це відповідає, у них ГУНІО, Головне управління навігації і океанографії Генерального штабу. От. Вони фактично закрили доступ до північно-західної частини Чорного моря, і з того часу цей доступ закритий. Україна зверталась до Міжнародної морської організації, але та на жаль, дуже повільно приймає рішення через таке потужне російське лобі в цій організації. І зрештою, з початком широкомасштабного вторгнення і фактичної блокади наших портів, і не тільки наших портів, нашого територіального моря, наших портів, значна кількість іноземних суден була заблокована і залишається заблокованими в наших терводах. От буквально після виходу Росії з цієї зернової угоди,
Після ударів по Керченському, Чонгарському і Генічеському мостах російські військові змушені переорієнтовувати свою логістику і активізувати перевезення в Азовському морі, каже експерт.
Керченська протока контролюється росіянами повністю. А військова логістика, ну дійсно, особливо після ударів по Кримському мосту, по Кримським північним мостам, я б так би сказав ще, по Чонгару, по Перекопу, росіяни частково вимушені переорієнтовувати частину важливих військових вантажів на морський транспорт з доставкою в порти Бердянська і Маріуполя. В Азовське море продовжує діяти. Єдине, що після підтоплення Оленегорського горняка, це великий десантний корабель Північного флоту, який в Чорному морі разом з чорноморцями діє проти України і був пошкоджений нашими дронами. От декілька днів рух великих десантних кораблів в ці порти призупинений. Ну, а можливо, і зупинений взагалі, подивимось. Рух суден Керченською протокою обмежений, він час від часу, тут навіть складно сказати, скільки годин в який день зупиняється через загрозу то морських дронів, то повітряних дронів. Ну, в общем, там Росгвардія сама точно не знає, ще кого боятися.
Надалі військово-морські сили України будуть діяти дзеркально до дій російської армії, і це матиме свої наслідки, пояснює Павло Лакійчук.
До чого це призвело? Вже низка поважних, раніше поважних компаній, які досі не відмовились від обслуговування російських портів, відмовились від заходів своїх суден в порт, російські порти Чорного моря. Це добрий знак. І я сподіваюся, що російський нафтово-зерновий трафік також буде серйозно обмежений. Ну, можна припустити, що це такий крок до нормалізації через катарсис, до впорядкування зернової угоди. Але я думаю, що все ж таки найбільш правильно було б розглядати цей процес як війну Росії з Україною на морі, де Україна нарешті дала адекватну відповідь окупанту і агресору.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.